Доброго дня, любі друзі! Хочу радо привітати всіх тут, хто зібрався у цьому гостинному, просторому та світлому залі. Сьогодні ми з вами хочемо виразити свою велику вдячність всім чоловікам і всім жінкам, простим юним хлопцям і дівчатам, які так мужньо вчинили, змінили свою красиву будню одежину на військову форму, які так мужньо та добровільно взяли на себе найважливішу відповідальність – захист нашої святої землі української. 14 березня – це День українського добровольця. Прошу вас перед початком заходу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени долі, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, Вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все ще буде не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Зупиняю вічність на мить, ту, яка лишилась до бою, що ковток останній ділить з усіма, хто поруч з тобою, оберегом серця торкнись, і біда тебе не побачить, якщо не повернусь з війни. Будь як небо, небо не плаче. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все ще буде не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні. Незламні люди, незламні будуть. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все ще буде не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Тебе, мій добровольцю, я вітаю і від душі тобі бажаю кохання, радості, добра, а нам безхмарного життя.
Красиво, щедра рідний край, мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна нині переживає найбільше випробування в своїй новітній історії. Наші мужні оборонці, які сьогодні гідно дають відсіч ворогові, стоять в одному ряду з цілими поколіннями борців за волю і державну самостійність. Українські добровольці – це символ звитяги, самопожертви та героїзму.
Нашу волю здобували у боях завзятих і гетьмани, отамани, і прості солдати. Із вогню змагань кривавих піднялась держава. Тож вірніся, Україно, горда й величава. Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам терпіти. Будьмо дружні та єдині, Божа наша справа. Слава, слава Україні і героям слава! Додають цупку звитягу предки наші славні. Володимир князь великий, Анна Ярославна, мудрий Ярослав Мазепа і Богдан Хмельницький. Всі вони одної крові, рід наш український. Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам терпіти. Будьмо дружні та єдині, Божа наша справа. Слава, слава Україні і героям слава! Ворог лютий подолати в битвах нас не Бо стоїть на нашім боці вища сила Божа. А орел ворожий лютий ще опустить крила, бо хто волю хоче вбити, того жде могила. Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам терпіти. Будьмо дужі та єдині, Боже, наша справа. Слава, слава Україні і героям слава! Наші землі ще багаті на дорідний колос. Наші душі ще крилаті, щоб не тихнув голос. Наша сила ще спроможна захистити правду. Хай здіймається у небо синьо-жовтий прапор. Українці, українці, і батьки, і діти, наша доля хай іскриться, годі нам терпіти. Будьмо дужі та єдині, Боже, наша справа. Слава, слава Україні і героям слава!
Вітаємо добровольців України з їхнім святом. Дякуємо вам, наші герої. Бажаємо вам здоров'я, мудрості, успіху. Хай вам завжди буде кого захищати, але не буде від кого. Нехай ваші руки тримають руки коханих, а не зброю. Нехай скоріше настане мир і безпека в нашій країні. На цьому наш захід завершено. Дякуємо вам за увагу.